Названо причину серії вибухів у Кропивницькому. В обласній прокуратурі заявили про порушення правил безпеки під час перекачування і транспортування газу біля заправки. Вибухову хвилю відчули жителі всього міста, а полум'я бачили за десятки кілометрів від місця займання. Потерпілих четверо. Про загальний переляк і наслідки лиха Олена Шворак.
Ці кадри зафільмували очевидці. Один за одним сім потужних вибухів пролунали практично у середмісті. Вибухову хвилю відчули жителі навіть віддалених районів міста. Здригалася земля, вилітали шибки. Люди хопали дітей і вибігали на вулицю.
Я такого в жизни не видела, как эту атомную бомбу показывают. И главное, что температура такая.
Думала війна, думаю, все. Тоді другий раз як бахнуло і посипала щекотурка із стелі. Я злякалась. Вже ж 81 год. Куди тікати? У кармани взяла два паспорти.
Взрыв був сильніший. Всі повибігали, дітей, документи, все позабирали, все, що швидше, і все. І всі ми повтікали.
Вибухнула цистерна зі скрапленим газом, припаркована на стоянці неподалік газової заправки. Далі вогонь перекинувся на інші автівки. Їх згоріло зо два десятки.
Там стояли, машины привозят с газом цистерны и оставляют на хранение. И вот они перекачивали, видать, и отсоединился, когда при рассоединении искра получилась, загорелась.
До пізньої ночі рятувальники гасили пожежу, а небезпечну зону очепили. Коли ж розвиднілося, містяни побачили жахливу картину. Розкидані газові діжки, вигорілі до невпізнаваності автомобілі. Так на ранок виглядає епіцентр події. Дістатися туди напередодні було просто неможливо через вибухи і надвисоку температуру повітря. До лікарні доправили чотирьох людей. Двоє рятувальників та працівник заправки отримали опіки першого-другого ступеню рук та голови. Вони одужують, кажуть лікарі. А от щодо обгорілого водія цистерни, яка вибухнула, прогнозів не роблять. Чоловік у реанімації.
Загальна площа опіків до 40%, з них половина – це глибокі, без шкіри. Шкіра прогоріла на всю її глибину.
За фактом пожежі і вибухів правоохоронці відкрили кримінальне провадження.
Порушення техніки безпеки на об'єктах з підвищеною небезпекою. Щодо законності функціонування автозаправочної станції, а також тих маніпуляцій, які проводились на території автостоянки, оцінка буде надана в рамках кримінального провадження.
Кому виділялася земля, на якій влаштували відстійник автоцистерн, і чи отримували власники на це дозвіл, у міськраді повідомити не змогли.
Ми з Валерієм Петровичем і з начальником управління транспорту таких дозволів не давали.
Про правомірність використання цієї земельної ділянки відповідними слідчими органами зараз проводиться досудове розслідування.
Кому належав вибухонебезпечний вантаж і хто відповідатиме за нічний вогняний жах, це мають з'ясувати слідчі. Олена Шворак, Роман Круніч, Кропивницький, ТСН 1+,1.